Привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на каналі Carp Drive і з вами я, Кислюк Олександр. Сьогодні ми знаходимося на рибалці, і я хотів би відкрити таку тему, як заміна коропової жилки. Як часто її міняти і взагалі, які лайфхаки є для того, щоб вона краще використовувалася. Тому поїхали. Досить часто наші підписники задають питання, як часто потрібно міняти коропову жилку для того, щоб вона більш довше використовувалася і більш ефективніше. Виробників коропових жилок є безліч. Вони є в різних кольорах, вони є в різних діаметрах, вони є з різною розривною нагрузкою. І, тобто, характеристик кожного виробника є безліч. Але є один момент. Для того, щоб коропова жилка використовувалась довго, треба за неї просто більш ретельніше відноситись. Тобто, перше, після кожної рибалки, для того, щоб ваша жилка використовувалась довго, неї після того, коли ви її виматуєте, її достатньо взяти тряпочку і при виматуванні прижати і вимотати. Таким методом ви з неї знімаєте повністю всю, скажімо так, мікропиль, мікрогрязь, навіть якусь травичку, яка є. Коли ви її знімаєте, це забезпечує, що в процесі, коли вона буде знаходитись в самій шпулі, вона не буде, скажімо, портитись, і її характеристики залишаться на тому самому рівні, які були. Це один із лайфхаків. Другий лайфхак – це те, що якщо ви бачите, що термін життя жилки закінчується, тобто вона десь порипана, бачите, йдуть якісь зазубрини. Це перший сигнал про те, що жилку треба міняти, тому що коли ви поїдете на рибалку і, не дай Бог, у вас буде покльовка, і жилка просто десь не витримає, трісне, то повірте, що це буде дуже-дуже неприємно. Для цього, як у вас намотана, наприклад, на шпулі леска в розмірі довжиною 300 метрів.
Фактично ви використовуєте, якщо розібратися, максимум 150 метрів, правда? Ну, фактично 150. Тобто цю жилку ви використовуєте. Та жилка, яка намотана інших 150 метрів, ви її фактично не використовуєте. Тобто вона фактично є буферною жилкою, яка просто потрібна для того, що якщо запаровозить здоровенний карп, десь як піде, щоб у вас залишилось жилки для того, щоб його виважити і виважувати і витягнути з води. Для того, щоб не купувати нову жилку, вам достатньо взяти цю жилку, що йде, і перемотати її з однієї шпулі на другу. Тобто ця жилка, яка використовувалася, вона буде буферною жилкою, а та жилка, яка не використовувалась, вона буде у вас робочою. Але коли перемотаєте, так само перевірте, щоб вона на вузлах не рвалася. Це ви просто берете вузлика, звичайного вузла, крепше потягнули, якщо вона тримає, значить жилкою все добре, якщо там немає ніяких зазубрин, значить все добре. Ви цю жилку можете використовувати. Взагалі, якщо розібратися по рекомендаціях виробників, то жилку варто міняти хоча б раз в сезон, якщо ви, звичайно, просто їздите на рибалку. Наприклад, спортсмени використовують жилку, міняють кожних змагань, тому що там іде зовсім інша інтенсивність нагрузок на її, є різні навантаження, як силові, так і при виважуванні риби, десь якісь коряшки, десь якийсь очерет, і це зрозуміло, що треба для того, щоб не було неприємних ситуацій при виважуванні подальшому риби. Але, наприклад, якщо жилка хороша і нормальна, достатньо один риболовний сезон і варто її замінити. Чому так? Тому що коли вона знаходиться в міжсезонні, вона все-таки проходить якийсь час і проводиться, ну, скажімо, вона старіє. І десь якісь моменти є, що вона в процесі риболовлі може не витримати тих навантажень. Отже, по виробниках жилок скажу так, що вибирайте ту жилку, по яких ви маєте більшу кількість відгуків, по яких ви маєте якісь друзі користуються, чи користуються, наприклад, якісь спортсмени, де ви маєте якісь відгуки. Якщо ви дивитесь в сторону більш бюджетних варіантів, один із таких, наприклад, ми використовуємо, це леска Bratfish Coreflex. Вона є від 0,18 до 0,30 діаметра, розмотка 300 метрів.
Є тільки один момент, її дуже погано видно, тому що вона, ну, такого більш, якщо вимотується дивитися на неї, вона більш такого прозорого кольору, але її використовують як спортсмени, так і звичайні рибаки. Можна використовувати на сподові удилища, якщо це леска 0,25. Можна використовувати на робочі палки, теж леска 0,25-0,22 мм. Це хороша, бюджетна, толкова леска. Її вартість всього-навсього 88 гривень за моток. Якщо ви більше, вам потрібна леска, яку ви хочете бачити, можете подивитися інші жилки, наприклад, є. От я використовую Delphin Strong Carp 0,25 мм. Її цілком достатньо для того, щоб проводити повністю риболовний сезон. Вона такого салатового кольору, її гарно видно як вдень, так і вночі. І вона непогано працює. Є декілька варіантів по Делфіну, так само в кольорах, є деякі новинки. Посилання дам на сайт, зайдіть, подивіться. Якщо ви використовуєте, чи вам сподобалась жилка іншого виробника, це дуже хорошо. Якщо ви впевнені в цій жилці, без питань, користуйтеся, ловіть рибку, але не забувайте її змінювати. Гарна жилка Катран, торгової марки Катран, гарна жилка Орієнт, гарна жилка Трабуко. Тобто вони мають, звичайно, різну цінову пропозицію. На жилці не економляться, і тому маєте робити усвідомлений вибір. Чим товстіша жилка, тим крепше вона буде витримувати рибу. Але це дуже, як в процесі показало, що це неправильний вибір. Чим товстіша жилка, її важче закидати в воду. Тобто, якщо леску 0,30 ми можемо кинути на 80 метрів, то жилку з 0,25 діаметром ми зможемо кинути на 120 метрів. Але для цього вже використовуємо шок-лідер. Тобто шок-лідер служить для того, щоб основна нагрузка при силовому забросі у нас була саме на нього, а вже сама жилка виходить за цим і на неї нагрузки немає. Тому діаметр, який рекомендую використовувати, оптимальний варіант 0,22, 0,25 мм. Ну, звичайно, якщо в водоймі немає якогось жорсткого коряжника, де вам треба, чи жорсткої трави, де вам треба, скажімо, звідти рибу силовим методом доставати, тоді да, я згідний, тобто там можна використовувати і 0,30, і 0,35 мм. Все це залежить від умови ловлі, в якому і умови ловлі і водоймі, в якій ви знаходитесь. Тому скористайтеся цими рекомендаціями, не забувайте міняти вашу жилку, відноситесь до неї бережно, і вона вам буде слугувати дуже довго і допоможе вам ловити гарних, класних, драйвових трофеїв. Якщо дане відео вам сподобалось, ставляйте лайк, ставте дзвіночок, щоб ви бачили, коли виходять наші нові відео, а також обов'язково підписку.
До нових зустрічей, до побачення. Підтримуйте наших хлопців ЗСУ, допомагайте ним. Україна обов'язково переможе, перемога за нами. Слава Україні!